Пошла запись.
Зараз хвилинка на трансляцію, будь ласка.
Так, ми готові, ми в, ми в, ми в запис.
Давайте починати.
Так, шановні колеги, я вітаю вас. Зараз я відкриваю порядок
Доброго дня.
Так.
денний. Так, відкриваю порядок денний і ми починаємо. Я пропоную, завтра у нас чергова сесія міської ради. Я пропоную розглянути попередній проект рішень по порядку денному, питанням першим, і питання друге різне. Це порядок денний нашої, нашої комісії. Хто за? Прошу голосувати. Я за. Хто проти? Одноголосно. Дякую, колеги, за підтримку. Рухаємось по порядку денному. Давайте, є пропозиція, якщо я називаю питання, називаю автора, якщо є питання, ми його обговорюємо, якщо немає, ми тоді голосуємо списком по розділах. Е, Володимир Володимирович Міллер, один один, один два, один три, один чотири, один п'ять. А, так, дальше Павлов, далі один шість, Файфер один сім. Є питання по проєктах рішень? Немає. Ставимо на голосування. А, вибачаюся, що є один вісім, Мовшин Дмитро Ілліч. Немає, да, зауважень? Е, ставлю на голосування. Хто за перший розділ? Хто за? Прошу підняти руки. Хто проти? Дякую. Рішення підтримано. Комісією погоджено. Другий розділ. Міллер два один, Підлубний два два, два три, Мошин два чотири, Старостін два п'ять, Сушко Ксенія Анатоліївна два шість, два сім, Луденський Сергій Олексійович два вісім, Жежевський Сергій Сергійович два дев'ять, два десять, Неділька Артем Володимирович два одинадцять, Коробов Дмитро два дванадцять, два тринадцять. Е, Немає зауважень, заперечень по окремих рішеннях. Ставлю на голосування другий розділ. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги, за підтримку. Е, Третій розділ. Зуєв Антон Вікторович три один, три два, три три. Чорний три чотири. Е, Сушко три п'ять, три шість. Підлубний три сім. Пригожин три вісім, три дев'ять. Корбов три десять, три одинадцять, три дванадцять. Маковцев Ігор Ігорович три тринадцять, три чотирнадцять. Дюдкін Олег Володимирович три п'ятнадцять. Пономарьов три шістнадцять, три сімнадцять, три вісімнадцять. Тире, давайте три двадцять дев'ять. Тобто три шістнадцять, три двадцять дев'ять. Третій розділ все. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Е, Світлана Олегівна, ви за, да?
Я за.
Ага. Е, Хто проти, хто утримався, дякую, підтриман проект рішення. Четвертий розділ. Сушко Ксенія Анатоліївна, чотири один, чотири два. Підлубний чотири три, чотири чотири, чотири п'ять, чотири шість. Павлов чотири сім. Е, Будемо присяжних затверджувати з вами. чотири вісім Пильченка. Пономарьов чотири дев'ять, чотири десять, чотири одинадцять, чотири дванадцять. І Сан Саныч Санжара, Олександр Олександрович Санжара чотири чотири тринадцять, вибачаю. Четвертий розділ. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Всі за. Порядок денний по пе- пункту першому вичерпано. В різному є питання у нас?
Ні, ні листів, нічого не надходило.
Нічого немає. Добре. Е, зауваження, доповнення до ведення комісії немає. Колеги, комісія закінчена. Дякую за участь. На все добре. Бережіть себе. Слава Україні!
На все добре, героям слава.
До побачення.